Есть. Оріон есть, Шифенг есть, Донфенг есть. ДТЗ немає. З примусовою навіскою який у вас цікавий трактор? Донфенг коштує. А, не Джон Дір. Так, це не John Deere, а Orion JD 504, такий коштує 8900. Ви бачите, навіть вчора писав на ньому. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. Дякую за подаруночки, за підписочку в прямому ефірі. Це в нас Orion JD 504 на 50 коників із реверсом, з двохдисковим зчепленням, примусова гідравлика. От, і такий коштує 5, о, 8, 8900. Так, 35-ка. Джинма з кабіною 9600. Так, ось, будь ласка, 354, це у нас без реверса, коштує 7150 доларів. Грунтофреза Solis есть. Так, це у нас Lovol 354 на 35 коників, 4-циліндровий. Даний трактор коштує 7150 доларів. Так, по фрезу зараз я вам покажу. Так, ось підходимо до фрези. Ось така от ґрунтофреза Solis 1,5 метра коштує 1350 доларів. Ой, дякую за подаруночки, дякую. Такі от ножики. Джинма 40, значить, ось, будь ласка, без кабіни 7500 доларів. Двохдискове зчеплення, понижена, повишена, ходозменшувач, примусова гідравлика, чотирьохциліндровий двигун. Така джинма коштує 7500 доларів. Так, це Китай, це ось, будь ласка, Індія.